Це те, про що ми розмишляли на початку служіння. Зачитаю зараз пряму мову. 2.20, 2 Тимофія. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Воно так даже звучить на нечесть, типу, на чисте щось. Да.
Низкого употребления у нас. Низкого употребления.
Да. Тобто одні для чогось такого почесного, а другі для непочесного, для низького употреблення по-русски.
Для чесно, то не треба такого.
Ще раз, давайте уявимо, є великий дім. В великому домі знаходяться не тільки золоті та срібні посудини. Тобто це дім багатий. Якщо там є золоті посудини, це багатий дім. Бо золото воно дуже дороге. Я знаю, маленький слиточок такий золотий може 10 тисяч доларів коштувати. Невеличкий, да.
Слава.
А ще більше і ще дорожче. Тобто це, ну, багатий дім. Уявляємо, да? В великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. Тобто, який би не був великий дім, прекрасний, навіть царський, все одно там буде посуд, який для нечисті також потрібний. Ну, наприклад, мусорник, да?
Він потрібен.
Він грязний, але він потрібний, да.
Важливо.
Особливо, куди там помиї скидують. Ну він потрібний, бо ти ж не будеш на пол помиї кидати.
Дуже потрібно.
Який би крутий дім не був, які б там царі не жили,
Може, даже потрібніше, ніж кусок золота.
да, які б там царі не жили, але мусорник все одно потрібний. Ну, це так, щоб ми могли уявити собі. Так от, ми представили, є золоті, срібні, а є дерев'яні і глиняні. І тепер 21 вірш пояснює нам, бо люди асоціюються з сосудами. Отож, хто від цього очистить себе? Від чого очистить, це описується з 14 по 19 вірші. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло.
Посуд сам себе може очистити.
Тобто, ну, всі хочуть бути такими, знаєте, ну,
Посуд как може сам себе очистити?
да, всі хочуть бути чимось почесним таким. Ну, ніхто не хоче бути самим останнім, всі хочуть бути чимось чуть-чуть кращим, чим саме останнє. Хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Тобто це говорить про те, що від нас також щось залежить. Не все залежить тільки від Бога. Бог хоче, ну, з кожного зробити найкращу посудину. Але коли ми, ну, Ну, от як Олексій сьогодні проповідував, Дух Святий говорить кожному. Але коли ми ігноруємо його голос, то він говорить все тихіше і тихіше і тихіше, а потім взагалі перестає говорити. Тому що він бачить, що ми ігноруємо його. Для чого йому говорити в пусту, ну, в двері там, де закрито? Він не буде заходити в ті двері там, де йому не відкривають. Він постукає, і якщо відкриють, то він буде вечеряти там з тою людиною. А якщо не відкриють, то він далі буде стукати, далі буде стукати, а потім буде просто чекати, поки дойде.
Чому?
Да. І, ну, від нас теж щось залежить. Бог на себе, звичайно, взяв найбільше. Він все зробив, що потрібно. Да.
Скільки в нас? Скільки чи скільки?
Бог зробив найбільше. Мені дуже подобається приклад Воскресіння Лазаря. Прийшов Ісус, і він вже знав, що він буде воскрешати Лазаря. І він міг би сказати: так, камінь, відвались, і камінь би відвалився. Ні, він сказав людям, щоб вони відвалили камінь. Бог він все може зробити, але він хоче, щоб якусь частинку цього труда зробила людина. І Біблія говорить, що наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Бог не буде все робити за нас. Ну, нас в школі багато вчили, не робіть медвежі послуги. Да? Вот. Коли ми все робимо за людину, то ми їй не допомагаємо, ми тільки гірше їй робимо. І Бог не хоче все робити за нас. Він зробив найголовне, найбільше. Він помер за хресті, Він здобув для нас перемогу і Він нам її дав. Тепер тільки наша задача взяти її і ходити в цій перемозі. Наша задача брати ту кров, яку очистила нас, і освящати з цією кров'ю. Ісус все зробив для нас, щоб ми були освячені і приготовлені на добре діло. Ефесян 2 глава багато про це говорить. Він зробив нас непорочними, святими, усиновив нас. Ефесян 2 глава, почитайте, там найкращі обіцянки для кожного віруючого. Але Бог хоче, щоб ми не лінувалися, щоб ми, ну, брали все, що у нього є для нас, і, ну, користувалися цим. Він хоче, щоб ми використовували це, а не були ледачими. Не закопували те, як ви знаєте, закопав талант, а потім отримав наказання. Тому от, ну, така от думка. Давайте не будемо лінитись. Без Духа Святого ми робити нічого не можемо. Господь нам в цьому показав приклад, Ісус Христос. Він сказав, що я нічого не роблю без Отця, коли не бачу Отця творящого, який творить. Да, це сьогодні ми чули. Який це вірш?
П'яте, Євангеліє від Іоанна, 5 розділ, 19 вірш.
Да.
5:19. Відповів же Ісус і сказав їм: по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може, сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само й син робить. І 30-й вірш. Я нічого не можу робити сам, від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. І найкращий приклад – це завжди буде Ісус. Нема нікого, хто був би більший за Ісуса. Нема нікого, хто творив би більше чудеса, ніж творив Ісус. І для нас приклад Ісус, і наше життя Ісус, і все через Ісуса, і від Ісуса. Бо Ісус це, ну, сам Бог послав Ісуса. І не дивлячись на те, що Ісус це Бог, Він жив на цій землі і, ну, не казав, що я, ну, Він смирив себе настільки, що він не був подібний Богу. Ну, не пам'ятаю дослівно, але він настільки себе смирив, що, будучи Богом, став людиною. І жив як людина, і покорявся Богу, і казав, тільки що Отець мені говорить, тільки те я роблю. Хоча він був Богом в той же самий час. І ми беремо приклад з Бога, бо ми не боги, ми люди, Бог нас створив, і ми повинні тим більше смирятися перед Богом, тим більше віддаватись в Його руку і тим більше довірятись Йому. І ми плавно переходимо до головної моєї теми. Як не дивно, так Дух Святий направляє, що я також з Івана з 3 глави підготував слово, і я поділюсь коротко, як я Біблію читаю. Я стараюсь так читати Біблію. Я беру, починаю читати від того місця, де я закінчив, я читаю по порядку. От, наприклад, Луки я читав майже півроку. Одне тільки Євангеліє від Луки. Це дуже довго. Ну, це моє планове читання. А так я, буває, можу за день там цілу книгу прочитати. Наприклад, Діяння за день можу прочитати. Ну, це рідко буває, але буває. Але у мене є по плану, я читаю по порядку, не спіша і розмишляю. І от Луки я дуже довго читав і тільки перейшов до Івана. І от я на днях почав читати 3 главу Івана, Євангелія від Івана. Помолився, кажу: Дух Святий, направляй мене в моєму читанні і давай мені відкриття від тебе. Бо мені саме головне не просто прочитати, щоб я от узнав щось, а щоб я отримав відкриття від Бога.
Зрозуміло.
Я помолився так і починаю читати 3 главу від Івана. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський.
Ми колись пів цієї глави вчили, щоб попасти в лагерь. Всі знають, і Катя знає, і Льоха знає. Ми вивчили з 1 по 21 вірш на пам'ять, на зубок розказували. І я читаю, і я вспоминаю, як ми в лагерь вчили оце місце. І читаю: був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський, він прийшов до нього вночі і так далі. І ми це все розказували, тараторили. Ми не задумувались над тим, що там написано. Ми просто, нам було треба вивчити, щоб попасти в лагерь. Лагерь був безплатний, але була одна умова: вивчіть 21 вірш і їдьте в лагерь. От, і ми це вивчили. Але не завжди, коли ми це знаємо або вивчили на зубок, ми це зрозуміли. І от я читав, і я читаю другий вірш. Він прийшов до нього уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога. Від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». І отут мене накрило. Ну, все, я далі вже не читав. Мені хватило два вірша, щоб отримати відкриття від Господа. Бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. І ви знаєте, от я просто поняв, що ну, ніякого нема смисла там проповідувати, там, щось розказувати людям, якщо з тобою Бога нема. От Ісус, Він ходив, і Він Бога ніс людям. От Він куди не приходив, ну, люди відкривались до нього, чудеса происходили, люди розуміли його. Чого? Того, що з ним був Бог. І от фарисей до нього прийшов уночі.
До нього люди приходили.
Уночі. Фарисей до нього прийшов уночі. Чого уночі? Того, що фарисеї, вони не приймали Ісуса. У них закон, у них розум був такий мощний. Але цей щось його торкнулося. І він скрито прийшов, щоб другі фарисеї не узнали, вночі до Ісуса, щоб щось від нього отримати. Ми чули, що Олексій сьогодні проповідував. Чого він прийшов до нього вночі? То, що він відчував, що з цим чоловіком є Бог. Ісус носив присутність Божу, Царство Боже було з Ісусом. І от я хочу, щоб в цьому житті, щоб присутність Божа була зі мною. Кожен так хоче. Я особливо цього хочу. І що б я не робив, що б я не казав, якщо зі мною Бога нема, то від цього буде тільки вред людям, а не користь. Тільки вред буде, а не користь. І я от, ну все, я прочитав цей вірш, і я вже далі просто молився. Кажу: Боже, я хочу, щоб ти був зі мною. І ви знаєте, от є люди, з якими є Бог, а є люди, з якими є більше Бога, а є люди, з якими ще більше Бога.
Да. Не зря ми їдемо там в якісь другі церкви, там, де от ми, вау, класна така церква. Чого? Тому що там Бог є. І присутність Бога, вона по-різному відчувається. І от вчора я чув одну таку історію. Одна людина, його звати Орал Робертс. Він вирішив спуститись в підвал і поститись, поки він Бога не відчує. І каже жінці своїй: я йду в підвал поститись, не зви мене. Скільки б я не виходив, навіть якщо мене неділю не буде, не зви мене, не переживай, я не умру, все буде зі мною нормально. Не трогай мене. І він після того, як він там в підвалі, не знаю скільки днів був, точно не запам'ятав, присутствие Боже туди прийшло, і він сказав, він потім вже свідкував, я от того присутствия думав, що я умру просто. От таке присутствие Боже прийшло в той підвал, де він шукав Господа. І я по собі знаю, буває таке, що от я зранку там вихідний, на роботу не йду, я помолився, почитав Боже, відчув присутствие Боже, ну слава Богу, я наповнився і пішов. Але можна ж далі, правильно, можна далі. А ми от часто помолились, щось почули від Бога, ну хватить мені, все, я наповнився і пішли. Але Ісус, Він вдень навчав в храмі, вночі йшов на гору Оливну, цілу ніч там молився, він шукав присутності Божої, а потім знов вертався і далі учив цілий день в храмі. І так він робив дуже багато. Він постився, він молився, тому що йому не вистачало присутності Божої. І недаремно він учив в 5 главі Матвія, що блаженні вбогі духом. Чому блаженні вбогі духом? Тому що який би ти духовний не був, який би ти пастир, єпископ, архієпископ і апостол би не був, все одно нам потрібен Бог, тому що без Бога ми нічого робити не можемо. І коли ми в цьому стані бідності Духом Святим, ми кажемо: Боже, я бідний духом. У мене є багато, але я все одно бідний, я хочу ще, наповни мене ще. І тоді Бог приходить в наше життя ще більше, по-новому і по-свіжому, і наповнює нас. І тоді, ми можемо людям дати Бога. Не просто дати людям там надіжду, от моліться до Бога, і Бог вас коснеться. Ні, ми можемо людям Бога принести. І оце, для мене це стало таким визовом. Знаєте, я захотів цього ще більше, тому що в моєму житті цього ще мало, я хочу більше. Бо не може ніхто таких чуд учинити, якщо Бог із ним не буде. От Ісус чинив великі чудеса. Прийшов там в одне місто, несуть гроб з мертвою людиною. Ісус там, я не пам'ятаю, що він зробив, але в ітогі той мертвий встав, і всі люди в шокі були. От що Ісус робив. Прийшов, Лазар в могилі 3 дня лежить. Він каже: одвалюйте камінь. Виходь, Лазар. Він навіть не заходив в гроб, він каже: виходь сюди. І Лазар вийшов. Ісус такі чуда робив, він по воді ходив, до сих пір ніхто із людей не ходив по воді, а Ісус ходив. От Ісус робив такі чудеса, тому що з ним дійсно був Бог.
І нехай це буде викликом для кожного з нас. Все одно ніхто з людей не зможе робити такі чуда, як робив Ісус. Тому Він і є найкращим прикладом для кожної людини. Але ми можемо хоча б наблизитись до, хай Ісус це буде для нас найвищою планкою, найвищим прикладом. І нехай ми дивимося на те, що робив Ісус, як говорив Ісус, на всі ці от мелочі, що Він вдень учив, а вночі йшов і молився. Да, може там цілу ніч тяжко молитися, ну, хоча б півчаса перед сном помолитися, це вже класно. І от нехай це буде в нашому житті. Давайте ми помолимось і от попросимо Господа, щоб Він відкрив от наше розуміння до цього, наші очі до цього, щоб ми от зрозуміли, наскільки це цінно входити і шукати присутності Божої. Тому що без цього неможливо досягти справжнього успіху в житті. Ну, того успіху, який перейде в вічність. Можна досягти успіху тимчасово до кінця життя цього, але успіху, який перейде в вічність, от те, що робив Ісус, це вічна справа. Він після цього став царем всіх царів, як ми псалом читали, що йому вся слава, він від голосу його все тремтить. Це наш Бог. От давайте зараз встанемо, помолимося і попросимо Господа, щоб ми не просто почули і пам'ятали про це або забули, а щоб ми зрозуміли, щоб це от в дух наше просто посіялось і проросло. Дякуємо Тобі, Господь, за Слово, дякуємо Тобі за відкриття і дякуємо Тобі за Твій Дух Святий. Без Духа ми не можемо зрозуміти це Слово, тому що Дух Святий писав це Слово. І ми просимо, Святий Дух, пояснюй нам це Слово, відкривай кожному із нас, мені, по-перше, відкривай це Слово, нехай просто Дух Твій премудрості і Дух відкриття почине на кожному з нас, хто зараз слухає оце Слово, яке через мене, Господи, Ти говориш. Просимо, наповняй нас більше, нехай ми ніколи не досягнемо того моменту, коли ми скажемо все, досить. Ні, нехай ми кожного дня просимо більше, нехай ми будемо, як Ти говорив, вбогі духом, бо таких є Царство Небесне. Господи, ми хочемо ще Твого Духа Святого, ми хочемо ще відкриттів, ми хочемо ще більше присутності Твоєї, Господь, щоб Ти міг діяти через нас, щоб через нас люди спасались, щоб люди отримували зцілення, звільнення від всякого зла. Ми просимо, наповняй нас і використовуй нас для слави своєї, щоб ми бачили Твою славу в наших життях. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою присутність. В ім'я Ісуса Христа ця молитва для слави Твоєї, Господь. Амінь.
Амінь.
Амінь.